Вітаю, друзі, канал Успішний експеримент. Сьогодні хотів би показати ще хоней. Дивіться, погода дощова, куштував я, ягода плотна, але враховуючи для хонея, в принципі, нормально. Ось так ще висить, ще дозріває. Тут, от якщо хочете ранню ягоду, то це буде хоней. Бачите, він майже одномоментно визрів, практично весь. Він не, ну, нема такого розтягнутого в нього плодоношення, як в Ками, наприклад, чи в Чамори. От, і зразу його поїли. Тому прошу цей сорт також розглядати, не забувати, пам'ятати про новинки, але і не забувати про те, що давно вже винайдено. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал та робіть висновки.
Прошу вас підтримувати україномовний контент, давайте його популяризувати, давайте робити все для просування відео українською мовою. Ну що, з вами був Олег, канал Успішний експеримент. Дякую, що дивитесь. Попереду ще багато експериментів, будуть новинки в цьому році також посаджені, тож підписуйтесь, щоб бути у тренді гарних та корисних відео. На цьому кажу вам до побачення, до нових зустрічей, всім успіху, бережіть себе, па-па!